Ну і фронт стрімко наближається до Дніпропетровщини. Він уже у 5 кілометрах від її кордонів. До селищ долітають ворожі каби, але примусову евакуацію населення не оголошують.
Ну і добровільно з цього району виїхали близько 75% людей. Це дані обласної військової адміністрації. Чому, мабуть, немає сенсу питати, а от як виживають ті, хто вирішив залишитися, ми не тільки в них питали, але й покажемо вам зараз.
Андрій, це наш наймолодший. Потім у нас Максим, трішечки на рік старший. Це Надюшка наша.
Зазвичай жваві, сьогодні навіть наймолодші, зібрані і серйозні. Усі семеро подумки прощаються із домом і допомагають батькам пакувати речі. Хлопчики подають 13-річній Руслані свої іграшки та книжки, а та розфасовує їх по коробках.
Останні дні так було гучно. Коли я маму питала, вона говорила, що більше всього, що ми будемо виїжджати.
Залишати домівку родина наважувалася довго, зізнається мати-вихователька Ніна. Їхнє село Слов'янка фактично на кордоні Дніпропетровської та Донецької областей.
Буває день дуже гучний. У нас по хаті, наш будинок, йде хвиля. От ми відчуваємо її. А буває, ми тільки гули чуємо там бах, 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 бах.
Гуманітарна місія згодилася вивезти не лише сім'ю, а й усі речі, техніку і меблі. Так родина зможе швидше облаштуватися на новому місці у селі на Хмельниччині.
Ми 4 роки вже не ходимо в школу, взагалі ніде, просто так по комп'ютеру бачимо вчителів. А коли мама сказала, що там ми будемо жити вже повноцінним життям, ми будемо ходити до школи, до гуртків.
Примусової евакуації на Дніпропетровщині ще немає. Тож виїхати мешканцям з прифронтових громад допомагає гуманітарна місія. Так протягом останнього місяця вивезли 50 людей.
Це маломобільні люди, люди з інвалідністю. Це була евакуація спеціалізованим медичним транспортом у супроводі медичного персоналу. Також це були сім'ї з дітьми.
Активно виїжджають і жителі Новопавлівки, адже після Нового року росіяни атакують село кабами. Пошкоджені вже близько 70 приватних будинків, деякі зруйновані вщент.
Що тут усередині? Нічого. Хороше.
У руїнах своєї оселі бродить Валерій. Шукає, чи не видно крізь сніг і уламки цегли, бодай якихось речей чи документів. Сюди приходить щодня після того страшного удару 5 лютого.
На мене потолок упав, мені повезло, що на дивані диван не розложений був. Спочатку обрадувався, що я живий, можна, якщо можна так сказати.
А потім пожалів, тому що кричу, кричу, мене відкопали.
2 тижні тому російський КАБ влучив обабіч цього подвір'я. Поранення дістав місцевий чоловік. Він стояв ось тут, біля воріт. Вчора він помер у лікарні. Попри щоденні обстріли, у селі залишається близько половини жителів. Хтось ще не готовий їхати, решта ж уже шукають варіанти, де зупинитися.
Сильні обстріли, сильні. Ось сьогодні теж загроза кабів була, з дітьми в погрібі сиділи. Збираємо речі. Дуже страшно.
У Новопавлівці зачинилася половина магазинів, пошта та лікарня. Людмила – продавчиня в одному з двох продуктових, які ще продовжують працювати.
У нас був прильот тут за стіною, розбили кафе, там зовсім все пошкоджене. Ну, криші немає, брезент натягли. Працюємо далі.
Знищили росіяни і місцевий ліцей.
Сторож повинен прийти на 7 годин вечора, слава Богу, що не прийшов, а кочегар уже пішов. Прилетіло б на 2 часа раніше. Ото завуч, директор, секретар, завгосп. Тренажерний зал рядом, діти займаються.
13 лютого свої повноваження склав голова Новопавлівки Микола Гаврилов, а разом із ним 16 депутатів сільради.
Це був такий протест. Дороги розбиті вщент, ніхто не звертає уваги на це, безпекова ситуація, ніхто не об'являє ніякої евакуації.
Чи буде оголошена примусова евакуація в прифронтових селах Дніпропетровщини, ми спитали в обласній військовій адміністрації. Відповідь на запит ще чекаємо. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а на фронті найгарячіше зараз на Покровському напрямку. Тут росіяни штурмують наші позиції безупинно. Атакують на Куп'янському і Лиманському напрямках, прикриваючи свою піхоту дронами.
Важку броньовану техніку вони використовують дедалі рідше, детальніше з оперативною ситуацією на фронті Людмила Гаврилюк.
Невеликою групою по коліна в снігу російські солдати йдуть на штурми українських позицій одночасно з кількох напрямків. Цих відчайдух одразу бачать наші аеророзвідники і знищують. Штурм зупинився, утім ненадовго. За цією групою смертників одразу піде інша.
Основною задачею є в них просто якомога швидше зайняти будь-яке укриття, будь-яку лісосмугу або там будь-які будинки, дочекатися, щоб наступна група проробила те ж саме, зробити накопичення сил і вже звідти починати свій наступ. І все, вони на цьому просуваються і намагаються закріпитися для того, щоб виграти час.
Така тактика в окупантів по всій лінії фронту. Покровський напрямок зараз залишається одним з найскладніших. Ворожі штурми тут не припиняються. Піхота, артилерія, безпілотники різних типів і авіація працюють безперервно.
Бачимо, що активність противника спостерігається більш ніж 10, а то й 15 населених пунктів довкола самого Покровська. І це безпосередньо намагання противника обходити Покровськ, наближатися до Мирнограда, і це дії противника в південній і південно-східній частині, намагання просуватися південно-західніше Покровська для того, аби розширювати і сіру зону і брати під вогневий контроль траси, логістичні шляхи.
Перед штурмами, кажуть військові, росіяни активно використовують аеророзвідку, часто наступають в певний час доби.
Перед тим, як проводити наступальні дії, готують під це умови свої. Це може бути зменшення активності, наприклад. Вони можуть не проявлятися там годин 10 на окремих ділянках. І після цього так, особливо в періоди, коли йде зміна з нічних дронів на денні, а це в основі сірий час доби, тобто це коли перед світанком або вже після заходу сонця. Вони можуть здійснювати прориви.
Важка ситуація і на Новопавлівському напрямку. Тут ціль ворога, кажуть військові, прорватися до траси Курахово-Запоріжжя і просунутися далі.
Це окупувати нашу Донеччину. Ворог кожного дня проводить штурмові дії. Це такі комбіновані атаки. Ворог активно задіює броньовану техніку останнім часом, діє на мотоциклах, на квадроциклах, на багі, діють малі піхотні штурмові групи.
На цьому напрямку, кажуть, знищують рекордну кількість росіян.
Це сотні вбитих. У нас був день, коли було кількість ліквідованих окупантів перевалила за 40, кількість поранених перевалила за 55. Тобто ви можете розуміти, які втрати окупанти зазнають лише упродовж одного дня.
В Торецьку міські бої росіяни тут намагаються наповнити місто піхотою та знайти слабкі місця у нашій обороні.
Бачимо, що противник тут також не має суттєвих успіхів через те, що бої в місті – це досить складний вид бою. Тут є особливості, які ландшафту самої міської забудови, які ефективно використовують підрозділи Сил оборони, зокрема нашої 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Тут велика кількість і вірогідність засідок, які влаштовують наші сили оборони.
Більше року шукають слабкі місця наших позицій росіяни й на Куп'янщині. Цієї доби наші сили оборони відбивали атаки біля населених пунктів Тополі, Петропавлівка, Глушківка, Загризове та в напрямку Новоосинового. Головна ціль – форсувати річку Оскіл.
Вдень, вночі ось намагаються просунутись, десь знайти слабке місце за підтримки артилерії, іноді авіації, але це малі піхотні групи. Зупиняються всіма силами, нелегко вдається, Але вдається.
Військові кажуть, на цьому напрямку нам вдалося дещо видозмінити використання розвіддронів.
Наші дрони ведуть в полон окупантів. Ось маємо вже дуже багато випадків, коли противник під час відбиття їхніх штурмів, коли працюють FPV-дрони, скиди, виходить зі своїх нір, ось підлітає Мавік, дає певний сигнал, і тоді противник іде. Ну, таким чином ми мінусуємо кількість противника в своїй смузі і водночас поповнюємо обмінний фонд.
На харківському напрямку росіяни атакували позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська. Некерованими авіаракетами ворог бив по Ветеринарному та Охримівці.
Наші військовослужбовці тут досить ефективно вжили заходів і в попередні місяці, взагалі для того, аби завдати ураження противнику. Головне напрямок, де противник іноді проводить, скажімо так, спроби штурмів, це район Вовчанська, район Липців, і також мають місце бойові дії в районі населеного пункту Тихе.
Та попри значні втрати, росіяни нині продовжують накопичувати сили для подальших штурмів по всій лінії фронту, кажуть військові. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.